Всім привіт! Оці помідори я висадила в теплицю наприкінці березня. Зараз родять і хочеться, щоб вони були якнайдовше до пізної осені. Треба, щоб вони в'язалися і стигли. Усі ж знають, що якщо набагато більша температура, ніж 30 градусів, то пильця стерилізується і помідор не зав'яжеться. І ще може сам помідор спектися. Я пройшлась по теплиці, мов помідор в'яжеться, печених не бачила. В теплицю може прилетіти тутта абсолютта. Це помідорна міль, яка відкладає свої яйця в помідорах. Там виростає гусеничка, і врожай буде зіпсований. Але оцю міль можна обдурити, і теплицю теж притінить, і все буде у вас добре. Будете їсти стиглі помідори з теплиці до Нового року, так як це робимо ми. Щоб порятувати помідори від спеки, є декілька методів. Це затіняюча сітка. Теплиця велика, і щоб на неї купити сітки, це не дуже дешево, і її треба прикріплювати. І ще можна забілювати теплицю. Ніколи не пробувала я забілювати. Я не знімаю другу плівку, яка навесні допомагала зберегти тепло, а влітку за рахунок неї не жарко. Можливо, багато хто так робить. Ми до цього прийшли випадково, навесні не зняли плівку, стало дуже жарко. Зайшли в теплицю, а тут так комфортно і нам, і рослинам, і так ми її стали залишати. У нас балка 10-сантиметрова чи стількись, там воно зверху ж плівка, і тут посередині така як хатка виходить. Зараз якось туди залізу. Ой. Отака повітряна подушка виходить у нас. І зверху на теплиці плівка 150 мікрон, а всередині 100. І обидві вони УФ стабілізовані, тому що я колись брала нестабілізовані плівки, які в цей же рік розліталися від сонця в липні. То оця теплиця стоїть шостий сезон, ірпінська плівка, працює, УФ-стабілізатор на 5 сезонів. Уже в нас 6 сезонів вона відпрацювала і, мабуть, ми ще на один залишимо, тому що плівка іще не рветься. Мінус оцих подвійних плівок, що гниє дерево швидко, швидше, ніж могло б з однією плівкою витримати. Але це таке, усе не вічне. Ми вибрали собі так, щоб нам зручно, а теплицю побудуємо нову.
Ще ж обов'язково відкриваємо вікна на день. Дивіться, ось яка площа відкривається з двох сторін ці вікна. Це я навчилася на каналі «Садогород своїми руками» у Валери. В нього зараз новий канал, але відео про вікна саме там, як будувати теплиці. Але на ніч ми обов'язково закриваємо вікна, бо вночі літає дуже багато метелика. І оцей усей метелик і тут та абсолюта, і різна міль залітає вночі у теплицю і відкладає яйця. Були роки перші, що ми не закривали, дуже зручно, не відкривати, не закривати. Ніч буває і плюс 25, тепло, роси тут немає. Але тоді восени дуже багато червивих помідорів. Теплицю я не обробляю ні від шкідників, ні від хвороб. І доводиться отак обдурювати міль. Останні роки ми закриваємо обов'язково теплицю на ніч і немає, і не стало в мене отих червивих помідорів. Збираємо ми їх. Теплиця притінена, тут комфортно, помідор в'яжеться. Років 3 назад у мене отак перець ріс і не в'язався, тому що ми не притінювали теплицю. Мабуть, на початку вересня треба прищепнути рослини перцю в теплиці, щоб доналивалися і довиростали оці всі шперчинки, які зав'язалися. Будемо виносити рослини перед морозами, то отакий же ж перець нам не потрібний, краще, щоб він був великий, майже стиглий. Я прийшла прищіпувати верхушки, а перцю немає нав'язаного, тому що була спека, теплиця була не притінена перші роки. Багато чому я навчилася на своїх помилках. Тепер стараємося їх не робити. Ну, не завжди ж виходить усе так, як треба. У теплиці 23 липня я обірвала все листя, яке було хворе. Залишила рослини, які на щось схожі, і на них ось виросли такі пасинки. Я навмисно залишаю обідрані помідори, потім виростають пасинки, розквітають. І якраз на оцих пасинках будуть мені помідори на кінець жовтня. Знімаю їх, вони достигають десь у сараї, і ми їх їмо до Нового року. Зараз ці пасинки вже квітнуть і ось в'яжуться, де більший, де менший. Також треба не забувати поливати, у мене капельна стрічка, бо на вулиці сьогодні дощ, а в теплиці його немає. То треба вмикати, щоб проливалося. Коли дуже пересихає, тоді важко назад повернуть, зволожить усе. У цій маленькій тепличці теж подвійна плівка, і вікна відкриваємо, закриваємо обов'язково, хоча тут не помідори, а перець. Оце верх, зверху 180 мікрон, а внизу 100 беушня.
Раніше я притінювала агроволокном, прикріпляла його до потолка, але треба, коли сонце виходить, прикріпить, а коли дощі і або пасмурно, знімати, тому що воно дуже притінює. Коли у мене подвійна плівка, то вона нічого не треба робити. Набагато менше роботи, не слідкувати навіть за цим. Тут завжди добре. Перець в'яжеться, збираємо, стигне. Зараз я стиглі зібрала, залишилися лише зелені. Бачу, щось молоденьке прив'язується. Цей тиждень я збирала стиглі перці. Багато перцю, все добре. Такий ледачий метод мені дуже подобається. Все росте, майже само капельна стрічка поливає. Що і на великих, і на маленьких тепличках подвійна плівка рятує від спеки. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Можете пробувати. Мені дуже подобається цей метод, тому що він ледачий. Ось уже скоро, в кінці вересня, будуть приморозки, а у мене вже і подвійна плівка зроблена.